Вас вітає Пивна Панда, і ми сьогодні на природі. Ми завжди рекламуємо рибку, їмо рибку. А давайте сьогодні подивимося, яка у нас сьогодні крутезна поляна. Ми зварили ось такий пловчик. Ви пробачте, але я вже не здержуся, я хочу їсти. М. Це так смачно, ще й на природі. Перчик. М. М. Солений огурчик. Вагон пирогів. Це просто. І все це ми запиваємо нашим пивом з пивної панди. І всіх чекаємо в пивній панді. І всім гарного дня!